Це мега смачне тісто, я б його взагалі використовувала і на Пасху. Воно еластичне, там нічого не треба не додавати, не убавляти. Воно виходить у всіх, а з цією начинкою, яку я зараз покажу, ви просто закохаєтесь в ці пиріжки, і я думаю, всі будуть у вас просити і пекти їх знов і знов, тому що це будуть пиріжки зі смородиною і з вишнею. Цю всю історію ми приготуємо на крохмалі. Відповідно, нічого не буде витікати, все буде таке стабільне і дуже смачне. Беру кіло 200 борошна, 500 мл теплого молока, 4 яйця, 2 на змащування пиріжків. У мене тут 15 грам сухих дріжджів, або якщо берете пресовані, то 40 грам. Я буду сьогодні пекти саме на сухих. Вершкового масла 200 грам, 250 грам цукру і дрібка солі, 10 грам ванільного цукру і 3 чайні ложки з гіркою. Це у мене цедра апельсина. Я дуже люблю не чухатись цедрою свіжого апельсина, потім вимивати терку, це все звідти витягувати, а просто акуратно зняти шкірку звичайною цією овочечисткою, потім це все підсушити на батареї чи в духовці, в блендері передрібнити. І ось така класна штучка виходить, потім не треба нічого мити, пальці від вишні. І це дуже гарно буде виглядати в тісті, без там всяких грудочок, буде гарний колір у тіста, і це дуже класна штука. 500 грам смородини і 500 грам вишні. Половину молока виливаю в миску. Сюди всі дріжджі. Одразу сіль і 1, 2, 2,5 ложки цукру, столову ложку з гіркою, 2 столових ложки з гіркою, 3 столових ложки борошна. Воно у мене попередньо просіяне. І перемішую. Тепер все це харчовою плівкою я накриваю і ставлю на хвилин 20 в тепле місце. Вишню я поставила на помірний вогонь і додаю сюди 6 столових ложок цукру. 2, 3, 4, 5, 6. Це приблизно 120 грамів. І одразу висипаю 30 грам кукурузного крохмалю. Якщо немає такого, беріть картопляний. Все разом одразу перемішую. Все гарно розмішала, але бачите, вишня біла. Це нормально, зараз все буде закипати і вишня з цим соком буде ставати така прозора і гарна. Я зробила більше вогонь, бачите, вишня вже починає ставати така прозора, ніде нема ніяких грудочок. Вистигати начинку я перекладаю в миску. Дивіться, яка вона, абсолютно ніде немає ніякого білого, нічого. Це дуже важливо, щоб одразу ви все засипали, тоді не буде ні розводів, ніяких комочків, і все буде ось так гладенько і прекрасно. Як бачите, все таке дуже однорідне, просто неймовірно класна начинка.
Так само готую начинку зі смородини. 1, 2, 3, 4, 5, 6, ну сюди додам 7 от таких от з горкою столових ложок цукру, бо смородина кисліша. І знову 30 грам крохмалю. Можна, звичайно, було б спростити ці всі процеси і просто поставити заморожену вишню, смородину, трошки сахарку туди. І це, можливо, теж було б нічого, кому треба не швидкоруч. Але все одно воно ближче до шва буде пускати сік, і це все буде не дуже естетично. Прилипне до дека, трошки підтече. Ну, як варіант, можна, але вже не так гарно. Хвилин 10 в мене це все покипіло на помірному вогні, і ось така неймовірна краса вийшла. Вимикаю вогонь. Так само перекладаю вистигати в миску і накриваю все це харчовою плівкою, щоб не було, знаєте, таких скоринок. Нам треба ідеальна така гладенька, гарна начинка. В цукор вибиваю 4 яйця. Ці штучки от завжди хочеться без них, але так не виходить. Кров прибираємо, бо в крові душа. Опс. І тепер все трошки перемішаю. Подивіться, як класно підійшла опара. Чесно кажучи, такого ефекту від сухих дріжджів я навіть не очікувала. Підходила хвилин 20. Отака класна, класна вийшла. Вау! Сюди виливаю решту молока, яйця з цукром. І у мене тут розтоплене вершкове масло. Одразу всі пахучки. Ванільний цукор або ваніль і апельсинову цедру, можна лимонну. І перемішую. Тепер буду потрохи додавати сюди борошно. Воно в мене вже просіяне. Десь в 3 прийоми. У всіх борошно різне. Нам треба тісто, щоб воно було таке еластичне, не забите мукою і досить м'яке. Дивіться, який неймовірно класний колір. Я сюди не додавала ні куркуми, ніяких інших таких барвників. Це просто мелена апельсинова цедра. Наскільки це гарно виглядає.
Висипаю все борошно і рукою замішую тісто. Довго я це тісто не вимішую, буквально з усім замісом у мене йде на це все діло хвилин 10-12. Найголовніше його гарно вимісити на столі.
Отаке класне тісто виходить, дуже ароматне і колір, ну, просто неймовірний. Це тісто абсолютно не липне до рук. Миску трошки змащую олією.
Тісто ставлю підходити на годину-півтори в тепле місце. Буду до нього дивитись. Хто хоче, можете обминати один-два рази. Я подивлюсь, можливо, я обминати його і не буду.
Я тебя очень люблю, но не хочу больше продолжать наши отношения.
У мене це тісто підійшло одразу, буквально за хвилин 40 вже до верху. Я його обімнула один раз, і воно в мене підійшло вдруге. Ви можете цього не робити, але мені захотілося його обімнути.
Запах просто геніальний. Якби можна було б зробити такі парфуми, це було б супер. Тепер обминаю це, випускаю повітря. Боже, яке ж воно класне! Не липне зовсім до рук. Тісто просто шикарне. І абсолютно-абсолютно гладеньке. Тісто ділю на половину. Одна половинка буде для пиріжків з вишнею, інша для пиріжків зі смородиною. Формую кульки по 50 грамів. Я хочу, щоб в мене пиріжки були однакові, гарні. 50 грам – це ось така от кулька, ось такий шматочок тіста. Я їх округляю і накриваю харчовою плівкою. 26 кульок по 50 грамів у мене вийшло.
Беру одну кульку і качалкою або руками розкачую ось такий невеличкий коржик. І накладаю начинку на середину. Трохи руками іще підтягую і формую пиріжок, як ми зазвичай це робимо. По шву проходжусь 2-3 рази, аби все гарно зліпилось. 26 кульок у мене вийшло на пиріжки зі смородиною, їх так само формую, як і пиріжки з вишнею.
Ось така краса вийшла, це з вишнею, бачите, там два пиріжечка, які я намагалася зробити ось таким швом. Я дуже задоволена, нічого не розлізлося. Зараз ставлю це все в духовку на 180 градусів, хвилин на 20. До такої легкої рум'яності я їх випікаю. А ось тут зі смородиною просто перевершили всі мої очікування. Зараз вони підійдуть і я їх так само поставлю в духовку. Але змазую ще пиріжки яйцем з молоком. Тут у мене всього 2 жовтка і столова ложка молока. Отак обережно, без зайвих натискань, щоб нічого не осіло, я це змазую. Чекаю хвилин 5 і тоді ставлю в духовку.
Я дуже задоволена результатом, вони в мене випікались у газовій духовці. Це трошки складніше, ніж в електричній, тому що в газових духовках досить так сильно шмали низ і треба свої вироби не перепекти, не зачорнити ось цю нижню скоринку. У мене все ж перша партія знизу трошечки підгоріла, але це нічого страшного. Я на низ поставила води або ще ставлять сіль. Тоді буде все нормально. І мені подобається тут саме те, що ось при розломі, надкушуванні Вони такі гарні, якийсь такий є у них магазинний шик, я би сказала. Доки знімала відео, я вже з'їла штук 5. Кому сподобалось відео, дякую за лайки і коментарі.